Доброго дня! Мене звати Тетяна і я користуюсь оліями Craft Oil уже не вперше. Зараз у мене є олія гарбузяча, яка уповільнює старіння, також для серцево-судинної діяльності дуже корисна і для чоловіків. Так, у мене ще є конопляна олія, яка покращує шкіру, обличчя і взагалі шкіру, і у ній дуже великий вміст колагену. Тому я пропоную це для жінок. І для як заспокійливий засіб це у мене олія маку. Можна її використовувати перед сном, одну чайну ложечку, а можна взагалі додати в салат, вона і корисна, і дуже гарна. Тому дякую і ем, рекомендую користуватися цими оліями. Це кращий засіб, ніж брати, купувати пігулки. Тут найбільше користі в них. Добре, дякую за увагу, всього найкращого.